Усім привіт, мої дорогенькі! Це моє домашнє, звичайне таке спокійне АСМР. Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогоднішнє друге АСМР буде в мене розмовна, але буде присутній невеличкий тригер. Бо сьогоднішнє АСМР є таким дуже, знаєте, непросте. Я не просто буду тут розказувати якусь дурню, я буду говорити про зміни, які в мені відбуваються. Я завжди з вами готова ними ділитись. Ті, хто давно на мене підписані і пам'ятають мене ще з перших моїх відео, можуть побачити, як я еволюціюю вже, еволюціоную, пробачте, вже протягом в мене каналу вже був рік, ну, рік з чимось, я не рахувала точно. Але ж за цей, здається, ну що там пройшло, такий час не дуже великий. Для мене це півжиття. Це повна зміна мене як особистості в форматі Ютуба. Я шукала себе і намагалась знайти спочатку схожість з іншими АСМР-артистами, бути схожою на інших. Ну, щоб було всім зрозуміло, що я знімаю, і хто я така, і на що я це роблю, і щоб цей формат розпізнали інші глядачі, щоб мене прийняли. Для мене це було дуже важливо, щоб зрозуміли. Потім я намагалась налагодити якомога, маючи мінімальні якісь звукові, ну, якісь, як, ну, додаткові якісь там гаджети, що там мати при зйомках. Лампу там купила собі, там дуже примітивний якийсь там мікрофон один, другий, третій, не впопад, не виходило в мене все це якось зі звуком. Але я потім зрозуміла, що не в цьому всьому взагалі справа. А справа в тому, що ти знімаєш і яка тебе аудиторія приймає. Одним зайшло прям таке недосконале, звичне моє перше АСМР ще ті там. Зараз дивлюсь, мені аж соромно. Такий звук був мерехтливий, але багато чого я навіть убрала, тому що мені аж соромно, що вони мали такий вигляд. Інша аудиторія сприйняла там рольове, інша сприйняла там особистий догляд, кому що зайшло, і люди почали обирати самі для себе, що їм цікаво. Коли я включила вже звичайні відео розмови, або я зрозуміла, що люди хочуть бачити побут, що їм це цікаво, що людям цікаво дивитися, хто що купив, які скидки, знижки, такі прості звичайні Магазини, де люди ходять і купляють щоденні якісь такі речі. І мені також захотілося давати вам корисні рекомендації, розповідати якісь деталі, що мені подобається, що ні, тому що я теж таке відео дивлюсь. Потім я зрозуміла, що люди хочуть бачити побут, дачу, городину, будівництво, що вам і таке цікаво. І я таке ж таки дивлюсь, тому я зрозуміла, що і вам таке цікаво. І моя аудиторія, мабуть, десь і розійшлась, одні дивляться такий формат, інші такий, такий, але у кожного свій окрема цікавість до якихось окремих моїх відео. І моя помилка була в тому, що на початку я почала себе шукати, підлаштовуватись під якийсь там формат, а потім зрозуміла, що саме індивідуальність, вона і є тим самим, що може зацікавити глядача, якась своя особливість. Моя особливість, я зрозуміла, буде полягати в справжності. Ось така справжність, відкритість. І я зрозуміла, що мені не потрібні якісь круті, додаткові якісь там спецефекти, що ви мене чуєте. І ви, до речі, зараз муркотить моя Ксюша рядом, вона одіялко, знаєте, так от його кодовче. Це, ну, вона так нібито цицьку сосе, це їй подобається. Зараз вона кайфує від мого АСМР. Це моя найперша прихильниця, вона любить всі АСМР приколи, я вам кажу, вона АСМРтистка. І ось, що я хочу сказати, що не треба ніколи не бути схожим на когось, не треба прилаштовувати себе під когось. Треба бути індивідуумом. І на тебе завжди зайдуть ті люди, яким це сподобається. Пройде якийсь час, пройде якийсь момент, люди зміняться, поміняють, як змінюється якісь стереотипність. Знаєте, і це як мода зайшло на одне щось, і всі почали його повторювати, стукати по мікрофону, всі стукають, всі стукають, всі стукають. Потім воно набридло, треба щось вигадувати, а не вистачає того, знаєте, ідеї якось змінити щось. Він намагається знову повторяти за іншими, знову стукати, і знову поки заходить, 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 а потім вже набридає. Відверто, мене так Десь 5 чи 6 АСМРтістів, яких я до цього дивилась, вони мені набридли. Тому що от прям не захотілося більше їх дивитися, тому що одне й те ж саме, одне й те ж саме, одне ж те ж саме. Вони навіть не помічають, що все одне й те саме схожість, кожне відео ідентичне до дрібниці. До дрібниці. Тому я зробила свій канал різноманітним, щоб не набридати вам і не бути вам однаковою. Все, тому в мене є і розмовне АСМР, і рольове, і просто відео різне, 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 тому він такий різномасштабний. Але не про це, ви подивіться спочатку, як я почала знімати. У мене навіть зовнішність змінилась вже десь декілька разів я змінювалась, зачіска, взагалі повністю зовнішність змінюється, і це несвідомо, я змінююсь. Я спочатку була завжди з макіяжем, лише з макіяжем яскравим. Потім в якийсь момент я перейшла на нюдовий макіяж, потім я відмовилась повністю від макіяжу, потім я це несвідомо, це я спостерігала за собою, побачила це ось просто нещодавно, я зрозуміла це. І зараз вже мені все одно, я не боюсь, я можу бути і з віями наклеєними, і не наклеєними. Може, як зараз зовсім нафарбована, може на дачі в кепці там лазити, зняти. І я зрозуміла, що не це все головне. Головне, що ви сприймаєте мене, просто мене, не якусь там підлаштовану, а звичайну. Адже я така, як і ви, я така проста. І я підписалась на таку ж блогершу нещодавно, вона мені так подобається, тому що і люди її люблять за простоту. Я зрозуміла, що в неї з'явилась дуже зараз величезна аудиторія, але вона вирісла, коли вона переїхала в село, коли вона заземлилася після Києву і стала більш доступною, якоюсь такою простою, щирою, відкрилась, люди її полюбили. От і мені здається, що ви мене почали більше сприймати, підписуватись більше людей і залишатись зі мною тоді, коли я стала сама собою. Ось ця вже я справжня повністю на 100%. Мені не є важко в будь-який момент себе засняти, і мені не потрібно для цього перегортати Квартири, щоб знайти якусь річ, якою могла би я вас зацікавити вам. Ідеї приходять самі по собі, аби був би час, розумієте? І зараз хочу поговорити про одяг. В цьому році я вирішила змінити трошки свій стиль. Він навіть в мене змінювався протягом деякого часу. Я навіть змінила свій, змінився мій формат і погляд на себе як на жінку. Тому що я, наприклад, в минулому році чомусь була жінкою-воїном, прям жорстким воїном. Тому що я лише їздила на спортику, велосипеді з такою швидкістю бешеною. У мене був формат постійно лише лосини, футболки і там якісь шорти дуже ну там просто мені нічого не було цікаво. Взуття нічого взагалі, не сумочки мене не цікавили. Я відмовилась від сумочок взагалі. Мені взагалі нічого не хотілося такого. Мені хотілося тоді бути мінімалістичною повністю в своєму форматі. Але ж в цьому році в якийсь момент зі мною, ну, на мене дуже посприяла ще моя гарна подружка, яка дуже-дуже є гарною жінкою, природньо гарною, такою, знаєте, ніжною жіночою. Ось вона, до речі, інколи дивиться моє відео. Надія її зовуть, і вона також, вона реально моя надія. Вона мене надихає бути кращою версією себе. І ось я вам хочу сказати, що в неї теж такий гарний завжди стиль, вона така ніжна, така сексуальна і така стримана, в неї завжди гарний дуже такий стиль і смак просто. І ось я зрозуміла, що жінка-воїн це круто, але не потрібно бути в цьому стилі, образі постійно. І я почала собі трошки до весни, до літа підбирати такі прикольні луки, образи зрілої дорослої жінки. Дорослої, не дівчинки, такої прям дівчинки, але дорослої жінки. Але ця доросла жінка не є прям жіночка, вона є така на свій вік, приваблива на свій вік. Просто, розумієте, підбирати свій одяг з розумом, щоб виглядати на свій вік стильною і сексуальною. Тобто не намагатися максимально швидко схуднути там або якось щось собі змінити кардинально, щоб влазити в ті речі, які я раніше ходила там, так, в той стиль, той, що я ходила, а просто змінити свій стиль свій вік, розумієте, це дуже важливо. Того вам рекомендую, дівчата, подивіться на себе в дзеркало, яка ви є сьогодні, і сприйміть і полюбити себе такою, яка ви є сьогодні. І просто підберіть собі одяг, який буде вам личити сьогодні. Не намагайтеся влізти в минуле позаминулорічні речі і не картайте себе за те, що в щось не влазите. Нічого страшного, відкладіть цю річ, а потім ви все одно від неї відмовитесь, тому вам прийдеться з роками змінювати свій стиль. Мода не стоїть на місці, плюс ваше тіло змінюється, і це норма. Не намагайтесь повернутись в минуле. Минуле позаду. Взагалі не намагайтесь повертатись в минулі події. Постійно в своєму стилі. Не намагайтесь, життя йде попереду і ви змінюєтесь. Ви просто це не завжди розумієте. Я по людям бачу, дуже війна нас змінює швидко, швидко змінює дуже. Ми дуже сильно всі змінилися. І зовнішньо, і всередині, і психологічно, і морально ми всі змінилися дуже сильно. Хтось в кращу сторону, хтось не дуже. І зовнішність, і стиль у нас також змінився. Тому я в свій гардероб додала більш жіночі костюмчики, жакетики різні, що навіть вони, навіть коли буду одягати широкі джинси, якісь стильні, я буду додавати якісь яскраві жакети, і вони будуть піддавати мені шарму. Шарму, не дівчачості, а шарму. Ось і таке інше. Бо трошки вирішила більш додати собі природності в свою зовнішність, в свій макіяж, зменшити акценти на те, що я раніше робила, а бути більш під натуральне, але більш ніжний стиль такий підібрати. І сьогодні мені прийшов костюмчик кімоно, зараз я вам його покажу. Він зробив мені також таке психологічне, мені чомусь так його захотілося. І Іса Плюс є такий магазин, це не реклама, це просто вам кажу, є в інтернеті. І там інколи виходять такі прикольні речі, які виставляють. Буває там розпродажі різні. І костюм кімоно зараз я вам покажу. Прийшов новою поштою. Я його забрала. Ось такий прикольний преміум. Я була впевнена 100%, що бежеві відтінки з чорним — це мій стиль. Він дасть мені ніжності, сексуальності якоїсь. І І стриманість водночасно. Ось такий легенький оцей магазин із плюс розмір XL. Ось такий рукавчик. Ось такий дуже така приємна тканина, дихаюча така, нібито як шовк такий, знаєте, але не синтетичний, дуже приємна. Ось і він зав'язується на запах, тут такі шнурочки. Ось зав'язується на запах. І в той же час він підкреслює талію, але ви самі регулюєте, наскільки вам це необхідно. Я зрозуміла, що це ідеальний варіант. Ідеальний. В мене є чорні, дуже круті, прям нереально сексуальні босоніжки на такому каблучку плетені. І я навіть уявила, як буде круто виглядати цей костюмчик під ці босоніжки. Просто ось це кімоно кофтинка. І ось таке кімоно брючки. Кімоно брючки такі дуже класні, широкі. Знизу вони так прям свободні. Ось такий принтик. Карманів тут немає. Вони йдуть як екстравагантні брюки такі, бачите, широкі книзу. Ще раз показую принтик. Ось. Ось такі. Зніму вам потім окреме відео, бо дуже втомилась сьогодні, прийшла. Знову на вечір випила пігулку від тиску, тому що в мене ці дні вже третій день підряд в мене низько. Ні, сьогодні другий день. Дуже низький тиск. Дуже низький, прям реально низький тиск. Мені погано себе почуваю, тому трошки себе вже не навантажувала. Завтра поміряю, вам покажу. Зніму відео. Така резиночка класна, якісна. По ціні він тут був лише 800 гривень, 800 з чимось гривень до 1000 гривень. Я вважаю, за такий шикарний костюм це дуже гарно. У мене є блуза, до речі, така прикольна також з цього магазину. Я за неї навіть забулася. Біла така з рожевими, тут такий бант зав'язується, дуже оригінальна така вона, ну, бант, можна галстуком, не бантом зав'язувати. Дуже екстравагантна.
Тому якось так хочу перебрати всі свої речі. Ось прям такі от зараз буде потепління. І хочу там зробити мікси, подивитись, під що я буду одягати, і змінити трошки свій стиль, щоб в мене не було, як в минулому році, лише жінка-воїн в лосинах, що це була екстравагантність і сексуальність. Навіть якщо я переїду повністю на дачу, я буду переодягатися обов'язково і одягати різні речі. Колись поїду автобусом, колись там пройдусь, колись десь, але щоб змінювати свої луки, щоб не бути лише в лосинах, лише жінка-воїн, це погано. Буду і платічки одягати, і сарафанчики в цьому році. Я зрозуміла, що хочу бути жіночною, більш такою, в мене чогось ця, мабуть, енергетика розкрилась. Енергія ця жіноча, нарешті вона почала розкриватися. Я купила собі гарну, я там поки ще не вам не показала це відео, бо я цю сумочку забула на дачі. Класна, така дуже біла, жіночна, прям сексуальна, ніжнятина, біла літня сумочка. Ось вона буде ще гарно виглядати з білою блузою, яку я купила, жилет.